Життя і творчість геніального сина України Тараса Григоровича були пов'язані з Тернопільщиною. Восени 1846 року він побував на нашій землі за завданням археологічної комісії, відвідував Вишнівець, Почаїв, Кременець і довколишні села. Шевченко мав на меті зафіксувати старожитності, які залишилися, зібрати фольклор та зробити замальовки до свого альбому. Великий Кобзар виконав у нашому краї кілька малюнків, записав народні пісні та легенди. Враження від перебування на Волині потім відгукнулися в його безсмертних творах. Певне уявлення про наш край Кобзар мав, чув про нього від діда Івана, батьків, односельців, читав історію русів. В археологічних записках Шевченка є опис Пересопницького Євангелія, створеного в Почаєві у 1556-1561 роках. Він порівнює це Євангеліє з почаївськими книгами, виданими в друкарні Почаївської лаври у XVIII столітті. Відвідання лаври було основною метою відрядження. Дорогою до Почаєва на початку жовтня 1846 року Шевченко на кілька днів завітав до Вишнівця. Поета вабило родинне гніздо князів Вишневецьких. Чомусь сам Шевченко у своїх творах не згадує про Вишнівець. Письменник і вчений Василь Щурат у травні 1905 року записав тоді вже від 80-літнього графського лакея Федора Кружилки деякі свідчення. Вони були опубліковані 1914 року і стали єдиним джерелом, яке вказує на перебування Шевченка у Вишнівці. У середині жовтня 1846-го Шевченко відвідав Почаїв. Вивчав тут стародруки, цінні документи XVII століття. Намалював 4 акварелі.
В обласному архіві зберігається унікальний оригінальний документ – розпорядження Волинської духовної консисторії Духовному собору Почаївської лаври про надання дозволу художнику Шевченку намалювати види Почаївської лаври та її околиць, 1846 рік. Про Почаїв Кобзар згадує в поемах «Сліпая» 1842 рік, «Невольник» 1845 рік, «Петрусь» 1850 рік, повісті «Варнак» 1853-1854 роки. Дослідники вважають, що Тарас Григорович Шевченко відвідав також деякі села поблизу містечка – Крутнів, Лідихів, Лопушне, Лосятин, Білокриницю та інші. У Почаєві Тарас Шевченко поселився в новому будинку для прочан. В монографії «Шевченко і Західна Україна» дослідник Микола Дубина наводить свідчення колишнього столяра лаври Івана Станкевича, який бачив у книзі почесних гостей цього будинку власноручний підпис Шевченка і дописку «На храм 3 рубля серебром даю». У листопаді 1846-го після Почаєва Шевченкові шляхи пролягли до Кременця. Кобзар побував у гімназії, ліцеї, вивчав культові та інші мистецькі споруди, можливо, збирав і записав народні пісні, зробив деякі зарисовки. Для Шевченка побувати в Кременецькому ліцеї означало більше, ніж піднятися на гору Бону. Він не приховував захоплення цією освітньою інституцією, яка на початку XIX століття не поступалася європейським вищим закладам. Яскраві згадки про Кременець читаємо у повісті «Варнак». Можливо, поет перебував в селі Панівці Борщівського району. Принаймні, у селі існують перекази, що поет гостював у місцевого священника.
На Тернопільщині живуть двоє нащадків з гілки Шевченківського роду – Лілія Деркач і Володимир Шкробо. Лідія Іванівна – юрист, нащадок молодшого брата Тараса Йосипа Григоровича Шевченка по маминій лінії. Її дівоче прізвище Шевченко. До того ж, Лідія Іванівна є уродженкою Черкаської області, славетного Шевченківського краю. Володимир Васильович – визнаний майстер лікарської справи, походить також по материнській лінії з роду Красицьких. Антон Красицький був чоловіком Катерини Григорівни Шевченко, а заодно й швагром Тараса. У 1990 році виходить перше видання Тарас Шевченко на Тернопільщині, видане Ігорем Дудо та Богданом Мельничуком. Ось такою була дорога Шевченка на Тернопільщину.